Ти все ще думаєш, що Юпітер – це велетень? Зачекай, поки не побачиш цього монстра, який міг би проковтнути Юпітер тисячі разів. Як ти думаєш, наскільки ця планета більша від планети Землі? Напиши в коментарі, якщо вгадаєш, пролайкаю. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, він в 11 разів більший за Землю, але у 2012 році вчені відкрили планету більш здорову. Це планета HD 100546 b. Її радіус, за деякими оцінками, перевищує 7 радіусів Юпітера, а її маса, можливо, дорівнює 21 масі Юпітера. Це просто неймовірно велике число, яке прирівнюється практично до зірки. Тому вчені час від часу сперечаються, це планета чи вже коричневий карлик. У цих далеких сонячних системах існують планети настільки масивні, що якби їх перемістили до сонячної системи, вони б зруйнували все в одну мить. І найцікавіше, ми навіть не впевнені, що це найбільша із них. Всесвіт безкінечний, і десь там, можливо, ховається планета, яка зможе проковтнути HD 100546 b. Тому підпишись на канал, став вподобайку та слідкуй за новими новинами. У всесвіті все ще скільки всього незвіданого, і ми тобі це покажемо.